Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Не лякайтесь таких звуків. Це всього-навсього ми видуваємо ворожі енергії з нашого оточення, з нашого обрія і з наших територій. Це важливо на сьогодні саме для України, адже ми боремося за свої землі, за свої території, за своє життя, за право говорити рідною мовою. Ми борці, і ми непереможні в цій нашій боротьбі, і хай буде так. Пишіть, до речі, в коментарях, хай буде так. Сьогодні ми дивимося ситуацію нашу по Україні. Звісно ж, тему Курська, Суджі, Білгороду також затронемо. Давайте подивимось загальні енергії цієї ситуації, що які підказки нам дасть метафоричний оракул, який називається Обрій. Це україномовна колода така, дуже цікава. Вона якби і психологічна, але і магічна також. Ну, бачите, да? Так, вам добре, до речі, видно. Трішки налаштую. Так. Потім подивимось на Таро Слава Україні і подивимось, як же ж противоборствуюча сторона, бік, да, відчуває себе, що він планує, можливо, покажуть їх плани. Наші плани ми не будемо озвучувати, навіть якщо й побачимо, а їхні ми озвучимо. Щоб вони, можливо, дійдуть до тих, хто напряму пов'язаний з цією боротьбою, хоча в нас весь народ пов'язаний з боротьбою нашою, да, за нашу країну. Тож давайте дивитись, які загальні енергії. Загальні енергії, дивлячись в красу, бачиш свою душу. Досить дивно, звісно, що тут саме про, навіть тут не про боротьбу, а про просто якісь речі, які є вічними цінностями. Да? Краса, дивлячись в красу, бачиш свою душу. Тобто навіть не на красу дивлячись, а в красу. В красу. І це досить цікаво.
Адже кожен з нас може спостерігати навколо себе якусь красу, і це зазвичай натуральна природня краса. Це, ну, можуть бути люди, але зазвичай це те, що створила природа, це рослинний і тваринний світ, да, навколо нас, який ми прийшли сюди, щоб оберігати. Ми прийшли в цей світ, щоб оберігати природу, не нищити один одного і природу в тому числі, да, як це робить сусід зі Сходу, не намагатися щось вкрасти, пограбувати, а навпаки створювати, созідати, да, не знаю, в українській є таке слово. До речі, відкрила для себе одну чарівну пані, вона білоруска, в неї є такий канал в Ютубі. Скоріш за все, посилання буде під моїм відео на її канал. Хоч мене ніхто про це й не просив, але я вважаю, що не буде зайвим, якщо я поділюся з вами. Називається цей канал Будзьмо, Будзьмо, саме Будзьмо білорусами, білорусами, вибачте, якщо я помиляюсь, ну, звучить це так, да, а там правопис уже чи білорусами в них правильно, чи білорусами, це вже перевірте, да. Пані Катерина, або як вона, Катерина, ну, я білоруську не знаю, тому вибачаюсь, якщо я неправильно там чи наголос, чи взагалі произношу, але дуже така чарівна пані покорила тим, що говорить саме своєю рідною мовою, як і ми намагаємось, так, справжні українці. І це дійсно нація прокидається. Українська нація вже прокинулась, да, вже більшість з нас намагається говорити українською мовою. Багато хто взагалі дуже гарною, літературною. Мені дуже приємно, коли мені пишуть, ви так гарно розмовляєте, правильно. І це для мене є таким величезним бонусом. І так приємно, якщо врахувати, що в школі в мене повністю не було української мови, бо клас був такий, да, де нав'язувалось найбільше клас військових, де нав'язувалась лише російська мова. Господі, ти Боже мой, пробач, я не знаю, це мені, ну я була дитиною. Причому я така дитина була, знаєте, Досить така слухняна і якось, ну така, знаєте, то є відмінники, я така тверда хорошистка була. Більшість п'ятірок, але я чомусь, можливо, навіть боялася бути саме відмінницею. Або, можливо, якась своя точка зору була на те, що відмінники – це якісь зубріла. Але я розбиралась в багато чому. Єдине, що хімії в нас фактично не було також. Ну, як я так називаю, що не було, бо в класі хімію знав лише один хлопець, і то його вже немає на сьогодні. Не із-за війни, навіть він тільки закінчив школу і чомусь його не стало. Як то дивовижно, він досить дивно відправився у інші світи. Ну, зараз про це ми не будемо. Давайте всі ці науки варто вивчати. І хімія, і фізика, геофізика, да, цікава наука. Щоб знати, розуміти, біологія. Ви розумієте, що в нас в школах, я не хочу й хаяти, але ця система знань, яка подається в школі для пересічного, не є тим навіть мінімумом, який повинна знати буквально кожна українська дитина. Ну, там повністю потрібно передивлятися і переосмислювати все, що ми подаємо нашим дітям. Чому вони потім виходять, закінчивши 11, а то й 12 років школи, чому вони не мають навіть ґрунтовних знань з багатьох предметів. З багатьох. Можливо, більш профільовано потрібно, кому цікаво і хто вже відчуває якусь тягу, хай не з перших класів, з середніх вже можна визначитись, що тобі цікавить найбільше: біологія, хімія, чи то фізика, чи то математика. Все це можна визначати вже в середніх класах і чітко профілювати. Ці діти там, ці діти там, а не просто тільки по мові. Да? Це англійський клас, це французький, а це італійський. Це неправильне профілювання. Ну, за школи це окреме відео, можливо, буде. Давайте будемо дивитися, які моменти нас чекають найближчим часом. Мрію сповела, Бога проявила. Мрію сповела, Бога проявила. Я от і дітям кажу, і людям, з якими мене доля зводить, що мрійте. І мрійте так, знаєте, дієво. От ви маєте мрію. Подумайте, Ну, кожен, от подумайте зараз про свою мрію. Яка у вас мрія? Але дійсно мрія, не бажання якесь там сіюминутне чи там на тиждень, на місяць. Саме мрія. Ну, звісно ж, в нас мрія та, що перемогти і щоб мир був в Україні. Так? Це наша така одна суцільна омріяна мрія. Да? Ну, і плюс іще, да, одну додаткову загадайте, яка саме ваша конкретно. І от подумайте, а що вже сьогодні я можу зробити для своєї мрії? Не просто щось там грандіозне вже, ні, не треба. Почніть з маленьких кроків. Якщо це щось фінансове, да, потрібно накопичувати, да, гроші, відкладіть вже просто зараз на цю свою мрію. Або зробіть такий, знаєте, магічний крок, що ви якби відкладаєте, і це вже вклад в вашу мрію. Можливо, якийсь крок, дзвінок якийсь зробити кудись. Можливо, це перший крок буде до вашої мрії. Написати, проявитись, створити. Вже можна зробити певний крок. <laughs> Я дозволяю, да? Я вам дозволяю зробити ваш перший крок. Ви скажете, а хто ж ти така, що ти дозволяєш? Ну, уявіть, що це для вас просто трамплін, просто якийсь, ну, слово пендель грубовате, можливо, але, знаєте, дієве. Грубовате, але дієве. Зробіть перший крок до мрії. Давайте ще побачимо далі, що від серця до серця передавай квітки любові, хай наповнюють світ довкола добром. О, ну дійсно, від серця до серця передавай квітки любові. Тут, до речі, саме квітки, мабуть, бо було б квіти, цікаво, надруковано, можливо, тут хотіли написати квіти любові, але квітки любові також цікаво, да? Можливо, квіток, знаєте, у майбутнє, квіток у щось щасливе, у щасливе майбутнє, так? І хай наповнюють світ довкола добром. Ви скажете, що це за якісь не зовсім зрозуміле, так, щось, але я думаю, ті, хто розвивається, да, ті, хто вже не в першому якомусь вимірі, а в третьому, четвертому, п'ятому живе. Да? Хто це? Це ті люди, які займаються саморозвитком. І це не лише про егоїзм якийсь, що вони застрягли на собі лише его. Ні. Це люди, які дарують любов, це люди, навпаки, не егоїсти, а які думають і про свій добробут, але обов'язково і не лише про свій. Вони щодня задають собі питання, а що корисно для світу зробив я сьогодні? Подивіться, тут хлопець-козак, так, дарує щось приємне, щось цікаве, щось яскраве, коханій. Подивіться, який у неї вінок, аж такі до неба аж уходять ці такі якісь, не знаю, що це, лози, іскри, такі зірки, да? Він як дарує їй зірки. Ну, це про щось грандіозне, знаєте, це про щось світле і щасливе. Ну, такі вони, так, метафорична колода, не всім зрозуміла, можливо. Ну, давайте наостанок іще одну витягнемо і будемо на колоді «Слава Україні» дивитись, як будуть наші просуватися справи, бо тут саме поради зазвичай. Не докричатись до зірок, у тому ми не винні. Думки читати – хибний крок. Кажіть слова людині. Тобто інколи не варто відгадувати, що ж там хто думає, а варто запитувати напряму. Це комусь прямо така порада, знаєте. Можливо, комусь саме зараз просто варто про щось дізнатися конкретно, вже не дивлячись тут у мене, да, оці перегляди, а просто знайти джерело, яке буде більш точним і конкретним. І якщо це ситуація якась, яка залежить від іншої людини, подзвоніть, напишіть цій людині, запитайте, скажіть, кому що. Да? Ну, якось так тут іде. Якось так, <clears throat> що не варто читати думки, варто вже дізнатись напевне. А ми дивимось далі. Ми дивимось далі. Король Пентаклів на дні колоди, так? На верхній, точніше, карті, а на дні королева Пентаклів. Ну, дуже цікава, до речі, парочка. <clears throat> А ми дивимось Далі, які моменти будуть для нас важливими найближчим часом? Все, що стосується України, наших перемог. Так, сьогодні багато таких ліричних відступлень, да, від теми, але я думаю, нічого не зайве, все для чогось. Тож, які моменти конкретні очікують Україну найближчим часом? Дев'ятка жезлів. Ну, що сказати, Україна бореться, Україна бореться, Україна вся, знаєте, спрямована, націлена на боротьбу. Тут по-іншому не скажеш. Ну, я кажу, і карти мені показують, да? Шестірка жезлів. Swords. Вибачте, шестірка мечів тут про боротьбу активну, дуже активна. Бачите, як козаки. Як козаки. Але ж тут і жезли, хотілося жезлів, бо це було б що саме перемога, але і так, переможних моментів вистачає по факту. Я не знаю, зупинятися конкретно, це Курск, Суджа. Ну, давайте, що там Курск український? Justice, все по справедливості. Ви бачите як? Все по справедливості. Зупинила, бо почали щось там кричати. Проходящі. Так, випадають карти, підказки, можливо. Ієрофант, звісно ж, конечно, ну, хай буде це слово вже. Конечно, підказки. Четвірка мечів, знову про боротьбу. Так, втомлені хлопці, але ж нічого. Давайте дивитися Суджа що. Ну, Курск ми подивились, там все по справедливості. По справедливості там вишиванка вже, да? Вишиванка українська, Курск. Ну, думаю, тут без зайвих слів зрозуміло. Курск, далі Суджа, що там? І там десятка жезлів. Боротьба, там метелики, да? Там на такий піднесений стан. Там радість. Ну, про що вам говорить ця карта? Там радість, там українці, там, де Україна, там завжди добре, да? Завжди добре.
Так, сьогодні говорящі дуже карти і спішать щось казати. А там вже наші укріпилися, захистилися, ну, тобто захист хороший, двійка жезлів, це про це говорить. Там важливі рішення були, ну, правильні, я так думаю, рішення, правильні. Там укріпились і там якось уже керівництво є наше. Так, Суджа далі, Білгород, що там по Білгороду? Ну, Білгород повністю в боротьбі. Там щось жорстко, а що? Ну, це я нашу сторону, так, дивлюся. Я не дивлюсь навіть, ну, мешканців трішки можна подивитись. Колесо фортуни, ну, звісно ж, колесо фортуни на нашому боці. Кольори, да, наші, бачите, і наш тризуб. Тож все по плану там іде, по нашому плану вже. І під захистом, дивіться, Архангел Гавриїл, чи то навіть Михаїл, бо з мечем. Я знаю, що Михаїл з мечем, але на Гавриїла схоже. Тож, під захистом там наші. Ну, давайте подивимось, якби ітог. Найближчим чином будуть просування далі і які ще моменти, якісь такі цікаві. Двійка жезлів. Там укріплюються, захищені знову показують. Імператор. Імператор, що нам говорить? Нам говорять, що далеко пройдуть. Я ж задала таке питання, да? Укріпляться і не будуть надовго там на одному місці, да? Будуть. Ну, це ми про плани й не будемо, але далеко сягнуть, немов би як у космос, бачите? Ну, це про те, що дійсно далеко. Далеко. Що по ітогу, як підведе який ітог нам серпень місяць, да? Серпень місяць. The World, дивіться, увесь світ за Україну. Що ще? High Priestess. Мені тут говорять, зберігай тишу, не видавай плани. Ну, High Priestess тут, і тут велика княгиня Ольга, так?
Ну, про що тут? Тут два старших аркана виходить. Два старших аркана, розумієте? Світ і High Priestess, Верховна Жриця. Тут можна сказати, що жінка відіграє величезну роль, якась така таємнича навіть, але я скажу так. Ну, по-перше, що карта миру, світу, да, можна трактувати по-різному. І мир, ми крокуємо, да, до свого миру в Україні. І про те, що є якісь приховані моменти, які плани нам, звісно ж, поки що не відкриються. У серпні місяці, поки це приховані плани, приховані плани. І вони грандіозні. Ну, нормально, що я скажу. О, Ace of Cups. Туз чаш. Дивіться, дивіться, мої любі, з приводу цього всього. Каравай, пшениця і туз чаш – це карта, яка говорить, буде що святкувати, буде чому радіти. Знаєте, дві карти старших арканів і туз – це говорить, що, ну, грандіозний цей серпень, самі побачите, да? Поки всі карти не відкриються, бо High Priestess саме про це, що багато чого приховано, і це, ну, це дійсно грандіозно. І це може уособлювати навіть Україну. Україна вам на сьогодні говорить, да? Тихіше, тихіше, не видавайте, не... І дивіться, десятка пентаклів на споді колоди. Це повна чаша, це повний достаток, да? Задоволення всім своїм становищем. І хай буде так. А що ж там оті окупанти? Я навіть колоду взяла, яка, якби, знаєте, російською і, ну, видавництво, мабуть, їхнє, хоча я намагаюсь уже таких колод не набувати собі, вони мені не треба такі. Навіть, можливо, буду роздарю їх, бо викинути вроді як і жалко. Хоча це погане слово.
Да, що ж там у них? Король динаріїв. Ну, той, хто збагачується, той, хто, в принципі, впевнений у собі, це хтось із їхніх можновладців. Карта, читайте, да? Безумець. Ну, це ми знаємо, хто це безумець, да? Він же збагатився так достатньо за рахунок і війни, і росіян, які просто потерпають в ніщиті і злиднях, а він все збагачується. Так, а ну, колесо фортуни що? Тут жезлов. Це він, можливо, думає так. Раз випав безумець, тут обнуляється оце все. Там, де йому щастило, там, де була активність, це все може обнулятися. І тут жриця випадає. Тобто якась буде тиша. Вони, можливо, також чогось не знають, що буде. Королева мечів. Да, королева мечів – це Україна. І восьмірка мечів. Ну, так, тихо. Тут помічник прийшов, але ж ми продовжуємо. Восьмірка мечів говорить про люту боротьбу. Доведеться. Ну і паж жезлів, знаєте, незрілість, незрілість ні до чого, незрілість. Двійка динарів, двояка шатка ситуація. П'ятірка динарів, все, я ж кажу, ніщебродство на Росії, злидні і продовжуються там, як були злидні, ну і все, десятка мечів. Що й варто було довести. Їх чекає десятка мечів, це що повний крах на Росії, повний крах російських військ, повний крах всіх їх планів. І так є, і так буде. Амінь. Оця карта хай перекриває все те, що в них було, всіх плани, і вона таки перекриє. Це не я придумала, вона дійсно випала і показала, як то буде по факту. І так воно буде, бо вони то заслужили ось на цьому, на цій нотці нещасливій, просто згубній для росіян, для всіх їх планів, крах, крах, крах. Тож, пишіть, мої любі, як вам сподобалось таро розклад і передбачення, і, ну, дійсно я задоволена, що все по справедливості і все буде так. До нових скорих зустрічей. Пока-пока.